Хочу з вами ще порушити питання мобілізації. Журнал Forbes повідомляє, що в Верховній Раді готують нові правила бронювання співробітників. А зокрема, йдеться про додаткову сплату до військового збору за кожного заброньованого працівника та можливість бронювати персонал всім підприємствам. Що ви думаєте про таку ініціативу?
Подліці. Це дуже коротко, це дуже підло. Зробити з українців робітничо-селянську армію? Що вони хочуть цим досягнути? Я розумію об'єкти критичної інфраструктури. Там навіть нічого взагалі не треба говорити. Є певний перелік посад, де мають бути працювати чоловіки. Ця кількість має бути врегульована, затверджена, крапка. А скажіть, будь ласка, вони пропонують там, окрім всіх тих податків, які платяться, ще 20 тисяч на місяць сплачувати за кожного такого ухилянта. Я вам скажу, що це приблизно те саме, що давайте буде, нехай ухилянти платять по 5 тисяч доларів на рік, чи там євро на рік, і ми їх не будемо мобілізовувати цей рік. Це ж те саме, це ухилянство тільки в законі. Я розумію, що дуже хочеться зберегти оцей електорат, який має гроші, який потім буде під загальний одобрямс розказувати, як вони знову устали від війни. Але ви знаєте, чесно кажу, коли в окопі закінчиться армія, мова, віра, то отим всім, яка різниця, навіть за 5 тисяч доларів в рік нічого не допоможе. І ще одне, якщо вони таким чином хочуть спровокувати розкол українського суспільства, щоб потім, зважаючи на нестачу в Збройних силах мобілізованих людей, які могли би зробити ротацію тим, хто сьогодні в окопі, які змогли би замінити тих, хто сьогодні в окопі. Бо я завжди казав, ми в 2014 році були першими, в 22-му ми знову були першими, нас замінили достойні. А хто замінить цих достойних? Хто складе їм підкріплення? Росіяни, вони зайдуть. Якщо провалиться армія, мова, віра, то яка різниця окажеться в полоні росіян. Якщо таким чином готують до капітуляції Україну, дайте можливість хоча б патріотам вивести свої сім'ї. Бо інакше, ну, воно не літає. Тому що росіяни будуть мститися. Ви згадайте, що вони робили, коли заходили в міста, коли першими захоплювали міста. Вони йшли по спискам, які готував їм свій час Портнов, під загальні аплодисменти, під мовчазну згоду Татарова, який курує силовий блок. Вони готували списки кого? Майданівців, атошників. Пам'ятаєте? І росіяни, заломившись в ті чи інші міста, я дуже добре знаю історію нашого омбудсмена по правам людини Дмитра Лубінця. Він сам з Волновахи. Так от зразу пішли по його адресам, по його родичам. Він своїх, звичайно, встиг вивести і Богу дякувати. Але ще раз наголошую, росіяни це робили скрізь. Вони нищили патріотів України. І зараз сказати, а якщо у вас немає грошей, то ви йдіть, як кажуть мої хлопці, кажуть, командир, ми розуміємо, що ми тут, ну, до здоху. Нас ніхто вже не поміняє, але ви хоч не зрадьте нас. Там, далі. Що у вас там, каже, робиться взагалі зараз на мирній території? За гроші відкупатися? Ну це вже ж, як казав Кучма, ну це вже ж було.
Ну і далі вони продовжують свої наративи і продовжують для того, щоб розколоти суспільство. Умовний полковник ФСБ аплодує в долоні таким розколом всередині воюючої країни, всередині фортеці, яка обороняється. Будь-який розкол. Іржа корупції, розкол щодо несправедливості в мобілізації. Взагалі Зеленський каже, що ну, не бачить поки що необхідності в такій мобілізації. Не бачить, от він не бачить, розумієте? Фронт тріщить, тому що проламуються хлопці, тому що немає артилерійських запасів, немає можливості тримати фронт. І він тріщить, тому що закінчуються люди. Заїдьте на ППД будь-якої військової частини, і ви подивіться, скільки людей в резерві в казармі. І ви офігієте, перепрошую за мій сленг.
Пане Ігорю, а як вам таке? Депутатів та чиновників слід відправити на навчання у військові центри разом з іншими українцями. Таку ідею запропонував голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Вишколи для нардепів будуть на загальних умовах, але на частковій основі. За словами парламентаря, це мотивуватиме українців йти до війська та не боятись мобілізації. Чи заохочуватиме це людей, на вашу думку?
Є такий фільм «Тупий і ще тупіший». Тобто ми сьогодні просимо західних партнерів, щоб вони за свій кошт навчали наших солдатів. Ну ми готові сьогодні тратити гроші на навчання людей, які взагалі не підуть ніколи в армію. Так? Ну, тому що у нас у чиновників бронь, а тих, хто не має броні, ті учаться студентами на восьмій другій освіті. В нас мають бронь, незрозуміло з яких підстав, близько 25 тисяч, ми недавно рахували своїм побратимом, так званих ДФТГ, добровольчі формування територіальних громад, які мають зброю, які здорові. Там в них 32 тисячі, ну, кажуть, там є близько 2 тисяч тих, кому за 60, ну, нехай там відсотків 10 не мають здоров'я, а інші здорові мотивовані, мають зброю, мають екіпіровку, стоять на блокпостах у Львові чи в Чернівцях. Якого біса? Це вам перший резерв, це оперативний резерв першої черги може сьогодні бути. Отже, ми з вами вже знайшли 8 бригад. Далі, молоді пенсіонери МВС. Це, повірте мені, це не 8, це не 10 бригад. Це десятки тисяч людей. Причому дуже-дуже багато десятків тисяч людей. Чому воєнкомати не можуть їх мобілізувати? Їм від 40 до 60, але вони навіть не стоять на обліку в військкоматі, вони придумали собі спецоблік і десь там знову ж таки тусуються в охоронних структурах МВС. Це що таке? Далі, чиновники, державні службовці, які роками, десятиріччями отримують колосальні зарплати. Та? Тобто з бюджету. Ми їх бережемо для того, що це майбутній електорат команди Зеленського?
А поліцію ми бережемо, що це майбутні розгонщики демонстрацій і мітингів, тому що після війни люди прийдуть і спитають з тих, хто до сих пір жує шашлики. Так от історія така, що я не можу зрозуміти. В той же час вони намагаються зменшити призивний вік, дехто навіть каже, що давайте до 22 зменшимо. Тобто ми маємо призивний вік з 27 до 60, умовно кажучи, і набрали мільйонну армію. А що дасть, якщо ще 2 роки ми додамо до призивників? Це добавить ще 10 чи 20 тисяч студиків молодежі? В той час, коли молоді пенсіонери 40-літні МВС, які вміють зброю, які клялися служити, захищати і так далі, будуть далі сидіти відсиджуватися в умовно побудованих ресторанах. Тому така історія. Я вважаю, що ми маємо колосальний потенціал мобілізаційного ресурсу перед тим, як щось давати можливість, ну тим більше вже за гроші, це взагалі це абсурд. Робити з України армію бідних, армію для робітників і селян, ну це все, ну це фактично можна поставити хрест на мобілізаційних заходах, і відповідальність за це, наголошую, несе Верховний головнокомандувач президент Зеленський. Бо у відповідності до Конституції України і до закону про мобілізацію, якщо не помиляюсь, 4 і 11 стаття, саме він відповідає за мобілізаційні заходи. Тому, пане президент, зважаючи, що у вас вчорашній день народження закінчився, як вам спиться, пане президент? Можливо, ви візьмете за свої конституційні обов'язки і внесете невідкладний президентський законопроект. Візьмете на себе відповідальність, на себе особисто, персонально в складному рішенні, а не будете перекладати з слабої голови на здорову, і там десь Умєров буде намагатися щось придумати, а депутати будуть піаритися на тому, що вони, як Баба Яга, проти. Ну, такі в мене думки з цього приводу.
Той самий голова фракції «Слуг народу» пропонує розсекретити втрати України на війні і говорить, що втрати не такі великі, як люди самі собі уявляють, та становлять менше, ніж 100 тисяч. А за його словами, президент України Володимир Зеленський ще рішення не ухвалив. А що про це думаєте ви?
Скажу відверто, я категорично за. Обесцінювати жертовність солдата – це самий найбільший гріх для тих, хто сидить в тилу. Ми бачимо, що в Росії потерь нет. Та, в них же ж не говорять про потері. В них потерь нет, вони не рахуються. Я не можу зрозуміти, чому в нас потерь нет, як в Росії. Всі розуміють, що людей хоронимо, але обесцінюємо. Ви подивіться на армію Ізраїля, яка не тільки кожного дня повідомляє, скільки загинуло їхніх солдатів, а як вони загинули, де вони загинули, при яких обставинах, щоб кожен знав цей геройську жертовність кожного солдата. І тоді, можливо, це більше буде мотивувати іти вчитися в учбові центри для подальшої служби в армії. Чому? Бо вони будуть бачити, як їхній сусід загинув. Вони будуть дивитися в очі тій сусідці, дружині того загиблого, і будуть розуміти, знаючи, як він там підірвав себе гранатою чи кинувся під ворожий танк. Розумієте? Обесцінювати жертовність солдата не можна. Це великий гріх, і цим грішить влада вже 2 роки.
2 роки. Для того, щоб не обесцінювати жертовність солдата, я завжди розказував одну історію. Я пам'ятаю, де хто з моїх загинув. Колись після війни я дуже хочу пройтися по кожній точці, бо в мене вона є мічена, в тому числі на карті. І я хочу, щоб громадяни України також пам'ятали, де хто з моїх хлопців загинув. І не тільки з моїх, я просто за себе зараз говорю, як за командира батальйону спецназ, який мав честь очолювати в певний період, ну, до останнього поранення, скажімо так. От. І я вважаю, що це потрібно робити. І тут я підтримую тези Арахамії, але не підтримую в контексті, і це буде набагато менше, ніж 100 тисяч. А для Арахамії, ні, не такі великі цифри, як собі люди думають. А для Арахамії 100 тисяч це вже не великі цифри, а 50 невеликі, а 10 невеликі. Ви знаєте, тиран Сталін колись говорив так. Так, саме Сталін так говорив, що одна людина загинула – це для сім'ї горе, там 10 людей загинуло – це трагедія, а 100 людей загинуло – це статистика. То в Арахамії вже статистика, він вже міряє цифрами, для нього 100 тисяч небагато, а для мене один теж багато. Ну, така різниця між нами.